Вітаю! До вашої уваги програма Головного управління Національної поліції в Сумській області. Поліція Сумщини інформує. У Конотопі поліція затримала чоловіка за вбивство. Під час застілля між двома товаришами виникла сварка. Один із них вирішив конфлікт ножем. Завдане поранення не дало шансу на життя потерпілому. Він помер на місці події. Наразі правоохоронці повідомили зловмиснику про підозру.
До чергової частини Конотопського районного відділу поліції від жінки надійшло повідомлення про те, що за місцем мешкання помер її знайомий. На місце події негайно прибула слідчо-оперативна група поліції. Під час огляду помешкання поліцейські виявили тіло тридцятивосьмирічного чоловіка. У квартирі загиблого панував безлад, а на столі мався посуд та залишки їжі, які свідчили, що власник квартири приймав гостей. В подальшому, після отримання результатів розтину, було встановлено, що потерпілий помер внаслідок ножового поранення. З місця події правоохоронці вилучили ножі, один з яких, ймовірно, і став знаряддям вчинення вбивства. Як пояснив нападник, між ним та знайомим виник конфлікт, у ході якого зловмисник взявся за ніж та наніс удар у груди потерпілого.
Ножом вот так вот и в эту область. Это мой очень хороший друг был. Я всю жизнь свою буду казнить. Я всю жизнь буду там. Это моя.
Вжитими заходами працівниками сектору кримінальної поліції встановили особу зловмисника. Ним виявився сорокасемирічний конотопчанин. Правоохоронці затримали чоловіка в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Наразі слідчі під процесуальним керівництвом прокуратури вже повідомили чоловіку про підозру за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Наразі вирішується питання про обрання підозрюваного запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Досудове розслідування триває.
У Сумах поліцейські виявили арсенал зброї та боєприпасів, які незаконно зберігав у своєму гаражі містянин. На даний час слідчі поліції вже повідомили чоловіку про підозру у скоєнні кримінального правопорушення.
До чергової частини Сумського районного управління поліції від співробітників Управління Служби безпеки України в Сумській області надійшла інформація про виявлення боєприпасів в одному з гаражних приміщень обласного центру. На місце події прибула слідчо-оперативна група та вибухотехніки поліції. Під час проведення огляду місця події було виявлено зброю, боєприпаси та вибухові речовини. Зокрема, гранати різного маркування з запалами у кількості сімдесят п'ять штук, гранатомети ер пе ге двадцять два у кількості п'ять штук, гранатометні постріли різного маркування у кількості вісімнадцять штук, одна міна з підривником калібру вісімдесят два міліметри, Запали у У З Р Г М, У З Р Г М два кількістю п'ятдесят одна штука, цинки з пострілами ВОГ сімнадцять М три штуки, дві тротилові шашки, порохові стартові заряди зі стабілізатором П Г сім кількістю шістнадцять штук, десять сигнальних мін, три реактивні сигнальні патрони Р С П тридцять, димову шашку міну Д М одинадцять, два автомати А К сімдесят чотири та А К М, набої калібром п'ять сорок п'ять у кількості три тисячі двадцять чотири штуки, набої калібром сім шістдесят два у кількості чотириста дев'яносто дві штуки та інші вибухові речовини. Наявність такого арсеналу сорокашестирічний містянин пояснив тим, що близько місяця тому зазначені боєприпаси отримав від свого знайомого, а також повідомив, що начебто не знав про те, що зберігання зброї та вибухівки є незаконним.
Наразі слідчі Сумського районного управління поліції за процесуального керівництва окружної прокуратури міста Суми фігуранту повідомлено про підозру за частиною першої статті двісті шістдесят три «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами» Кримінального кодексу України, а також обрано міру запобіжного заходу у вигляді особистого зобов'язання. Триває досудове розслідування.
Все знайдене у процесуальному порядку було вилучено та відправлено на експертне дослідження. У подальшому, після отримання усіх результатів експертизи, увесь арсенал боєприпасів буде переданий на потреби Сил безпеки і оборони України.
У Конотопі судитимуть чоловіка за домашнє насильство. Мешканець району систематично принижував свою дружину та вчиняв сварки. Слідчі під процесуальним керівництвом прокуратури скерували до суду обвинувальний акт відносно кривдника.
До Конотопського районного відділу поліції звернулася шістдесятитрирічна жінка, яка повідомила, що її чоловік вчиняє відносно неї психологічне насилля. Працівники сектору протидії домашньому насильству реагували на всі повідомлення потерпілої та притягали до адміністративної відповідальності кривдника. Незважаючи на це, чоловік продовжував чинити правопорушення відносно дружини. Тоді слідчі відкрили кримінальне провадження за даним фактом.
У останнє время він почав, звісно, дуже випивати. І дуже, звісно, почав мене, з мене, як кажуть, мене обзивати, лаять, угрожати мені. На роботу, з роботи був, робив на роботі, уволився, вже ще пошли, що год не, не робить. А сидить на моїй, извините, моїй шиї. І тільки п'є і лається, більш нічого. Помагать по домашнім условиям, не хоче нічого помагати. А тільки кричить, волає, обзиває. Це, вся нецензурна брань, яка є на білому світі, це все на мені.
Слідчі під процесуальним керівництвом прокуратури вже скерували до суду обвинувальний акт відносно кривдника за статтею сто двадцять шість прим один Кримінального кодексу України «Домашнє насильство». Наразі судом винесено обмежувальний припис, що забороняє правопорушнику перебувати в місці проживання потерпілої і у будь-який спосіб контактувати з нею. Працівники сектору протидії домашньому насильству закликають не замовчувати насилля в сім'ї та повідомляти про всі факти правоохоронцям.
На Роменщині поліцейські затримали чоловіка, який намагався вбити товариша. Сварка за чаркою ледь не закінчилась летально для одного із них. Потерпілий у лікарні, а підозрюваний за ґратами. За замах на вбивство він відповідатиме перед судом.
Повідомлення про подію до Роменського районного відділу поліції надійшло від медичних працівників. В одному з приватних будинків у районному центрі вони виявили чоловіка, який мав колоторізану травму грудної клітини. На місці події правоохоронці з'ясували, що тридцятисемирічний господар будинку та його сорокарічний гість разом випивали. Пізніше між ними виникла бійка, в ході якої старший з товаришів взяв до рук ножа і завдав опоненту удар в груди. В результаті події потерпілого негайно доправили до лікарні.
Наразі поліцейські затримали підозрюваного в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі під процесуальним керівництвом Роменської окружної прокуратури повідомили нападнику про підозру за частиною другою статті п'ятнадцять, частиною першою статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України. Замах на вбивство. Йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Досудове розслідування триває.
Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до п'ятнадцяти років.
На Охтирщині чоловік намагався викрасти чужу автівку. З цією метою він проник до приватного домоволодіння, але реалізувати свій план до кінця не вдалося. Потерпілий виявив крадія, звернувся до правоохоронців, які оперативно затримали зловмисника.
Напередодні у нічний час до Охтирського районного відділу поліції надійшло повідомлення від місцевого жителя про те, що з його подвір'я намагаються викрасти авто. На місце події негайно виїхала слідчо-оперативна група.
Ну, вночі ми лягли спати з сином вже віддихати. Чую, робить якась машина. Ну, думав, хтось під'їхав, там, чи ошибся адресом, чи таксі. Виглянув в вікно, дивлюсь, моя машина заведена в дворі стоїть, у моєму дворі. Я дитині кажу, визивай сто два, а цим временем взяв рушницю для полювання і зробив два гучних постріли вверх. Машина зупинилась, поліція приїхала, і далі вони самі розібралися з цим чоловіком.
Прибувши за вказаною адресою на території домоволодіння потерпілого за кермом автомобіля ВАЗ, правоохоронцями було виявлено тридцятитрирічного мешканця Охтирки. Поліцейські затримали чоловіка в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Пояснити мотиви скоєного останній не зміг, оскільки перебував в стані наркотичного сп'яніння.
У подальшому поліцейські встановили, що зловмисник, скориставшись тим, що ключі від авто знаходилися в замку запалення, привів двигун у роботу та намагався виїхати з двору. У цей час потерпілий виявив вказані дії та припинив їх, здійснивши два постріли в повітря із зареєстрованої мисливської рушниці. На даний час слідчі повідомили чоловіку про підозру за частиною другою статті двісті вісімдесят дев'ять Кримінального кодексу України «Незаконне заволодіння транспортним засобом, поєднане з проникненням у приміщення чи інше сховище», та обрано йому запобіжний заход у вигляді тримання під вартою. Досудове розслідування триває.
Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років з конфіскацією майна або без такої.
Ще одна поліцейська станція розпочала свою роботу у селі Клишки Шосткинського району. У рамках підписаного меморандуму між місцевою владою та Нацполіцією поступово продовжують реалізовуватись заходи щодо створення стабільного безпекового середовища.
На території Клишківського старостинського округу, що є частиною Шосткінської територіальної громади, відбулося відкриття поліцейської станції. Цей простір безпеки включає в себе відремонтоване приміщення з усім необхідним устаткуванням, як то зручні меблі, комп'ютерна станція з доступом до мережі інтернет, побутова техніка з кімнатою відпочинку, інформаційний куток тощо. Звісно, матиме офіцер громади і службовий автомобіль для більш швидкого реагування на виклики та повідомлення задля того, аби постійно перебувати в русі. Адже відтепер поліцейський обслуговуватиме шість старостинських округів, які налічують п'ятнадцять населених пунктів, а це більше семи тисяч громадян.
Поліцейським офіцерам громади завдяки керівництву Нацполу та керівництву Шосткинської територіальної громади створені всі умови задля виконання служби. А саме у поліцейського офіцера громади є автомобіль, поліцейська станція, планшети, бодікамери, вся оргтехніка, все видається. У поліцейського офіцера громади робота різностороння. Ми є і ювенальною поліцією, ми є і дільничними офіцерами, ми є і патрульною поліцією. Слідкуємо за правопорядком на дорогах, слідкуємо, провідуємо школи, за, спілкуємося з дітьми.
На урочистому заході були присутні керівники Шосткінської районної та міської адміністрацій, начальник Головного управління Національної поліції в Сумській області та керівництво Старостинського округу.
Я думаю, що відкриття дільниці офіцера громади в значній мірі вплине на покращення криміногенної обстановки на території і Клишківського старостинського округу, і тих старостинських округів, які обслуговує е, офіцер громади. Перед ним стоїть дуже велика, велике завдання. Якщо раніше в кожному з цих населених пунктів були дільничні, то сьогодні один офіцер поліції обслуговує дану територію, таку кількість населення.
Присутні на відкритті гості оглянули приміщення, в якому відтепер буде надавати поліцейські послуги офіцер громади. Під час цього очільник обласної поліції подякував керівництву Шосткінської територіальної громади за сприяння у реалізації такого важливого проєкту, а також зазначив, що поліція завжди працює виключно у тісній взаємодії з органами місцевого самоврядування та громадянами.
Мені надзвичайно приємно на таких заходах бувати, тому що Такі події, які пов'язують поліцію і органи місцевого самоврядування, говорять про те, що український дух єдиний і єдність цього духу показують всі події, які на сьогоднішній день відбуваються на території нашої України. Дійсно, двадцять восьмого числа ми святкуємо шосту річницю створення проєкту «Поліцейський офіцер громади», і за цих шість років цей проєкт показав дійсно свою ефективність. Це дає змогу національній поліції виконувати свої функції, бути безпосередньо наближеними до громадян, наближеними, наближеними до територіальних громад і перейматися проблемами саме маленьких груп населення, які потребують допомоги в розрізі тих функцій, які виконує Національна поліція.
На території Шосткінської громади вже працюють чотири поліцейські станції. Найближчим часом планується відкриття чергових у інших округах. Тож, дякуючи силам оборони України, цей проєкт продовжує свій розвиток на теренах прикордонної Сумщини.
Поліцейські офіцери громад – синонім честі та відданості. Вони мають високий запит у суспільстві, оскільки щодня демонструють ефективність своєї роботи та значимість для громад і людей, які в умовах воєнного стану особливо потребують захисту та спокою. З нагоди професійного свята поліцейських офіцерів громад пропонуємо переглянути сюжет про виклики, з якими щодня під час служби стикаються правоохоронці.
Коли відбувається обстріл території обслуговування поліцейського офіцера громади Євгенія Риндича, він одним з перших прибуває на місце прильотів. Неважливо, коли це сталося – вдень або вночі. Головне – зберегти людське життя.
Е, На територію громади в день е, пролунало чотири вибухи. Е, Одразу почувши їх, я виїхав на місце, е, та ми зрозумів, що е, прилетіло по сільгосппідприємству. Е, В дане сільгосппідприємство е, прилетіло чотири авіаційні бомби. Е, Постраждали люди, е, постраждала техніка, постраждали е, е, дані адмін, адмінбудівлі. Е, Надавали допомогу, розбирали завали. Уламок від е, авіаційної бомби. Е, Отакими бомбами е, ворог руйнує інфраструктуру та е, цивільне помешкання. Це дуже багас- багатостраждальна вулиця. Тут постійно ведуться обстріли. Е, І, як бачимо, е, прилив- е, приліт Герані два. Е, Мирні мешканці проживали п'ять чоловік. Е, Вночі прилетів герань, виїжджали на дане місце, але врятувати вже нікого не вдалося, тому що тут просто без шансів. Бачите, яка вирва е, після даного приліту.
Старший лейтенант поліції обслуговує територію Новослобідської територіальної громади, що на Конотопщині, з березня дві тисячі двадцять другого року. До повномасштабного вторгнення армії Р Ф у тридцяти шести населених пунктах на території громади проживало понад п'ять тисяч людей. Сьогодні ж через постійні ворожі обстріли та дії російських Д Р Г чисельність населення громади скоротилася вдвічі, а більша частина жителів виїхала з сіл, які розташовані у безпосередній близькості до державного кордону. Ті ж люди, що залишилися у напівпорожніх селах, часто потребують уваги і допомоги, яку отримують від місцевої адміністрації та правоохоронця.
Організація роботи е, саме прикордоння, саме прикордонних наших територій організовуємо разом з поліцейським офіцером громади, з нашим Євгенієм Петровичем. Е, По-перше, всі е, мешканці громади знають його номер телефона, вони можуть зателефонувати, поспілкуватися напряму. Ми всі розуміємо, як важко жити в- саме в прикордонні, коли і доїзд, і ем, доставка будь-яких е, продуктів, будь-яких товарів е, дуже небезпечна. Тому організовуємось разом, е, веземо е, саме дякуючи, що у нас є такий поліцейський, е, доставка і гуманітарної допомоги, і будь-яких е, по бажанню тих людей, там, чи ліки, чи інші якісь потреби, е, доставку організовуємо.
Пока далеко было, жили, терпели. А пока рядышком стало, там соседний дом бомбануло. Пришлось нам подальше немного уехать. Ну, и тут слышно, ну, как-то спокойнее. А так, там осталось дом, материн дом и сестры дом. Ну, пришлось уехать. Сейчас село пустое, нету ни одного жителя. Пока.
Якщо що, ви кажіть про допомогу, може ж ми допоможемо, якщо якщо треба стройматеріал якийсь чи щось.
Не, пока в такие мы сильно не нуждаемся, мы справляемся своими силами.
Помощь какую-то оказывают, а это уже знаете, как хорошо. Думается, что мы же не забыты еще. Что ж нас люди знают.
Ладно, баб Тань, що ви?
<laughs> А я ж ты родненькая, знаете, видите.
Все буде хорошо у нас.
Тут туди транспорт не ходить, по-перше. Тому е, більше сподівання саме на нашого поліцейського, який допоможе по телефонному виклику, сразу туди, щоб доїхав, допоміг. І е, ну, органі... ну, нам більше ніяк, тільки, тільки разом ми це можемо організувати.
Під час виконання службових обов'язків Євгенію Риндичу доводилося працювати навіть під обстрілами.
Я та слідчий та експерт виїжджали до прикордонного села, там, де пошкодило е, лінію електропередач та пошкодило е, Ну, були прильоти на поле. Е, Ми приїхали туди, щоб зако- задокументувати е, військові злочини. Е, Почали е, збирати е, уламки, що там залишалися. Е, Почали е, описувати дане місце. Е, Та почався обстріл, повторний обстріл. Е, Перша міна лягла біля нас, напевно, в метрах двадцяти. Е, Потім е, я почув це та сказав, що треба кудись е, знайти більш укромне місце, там, де можна буде сховатися. Е, Ми прибігли туди та е, під цим обстрілом, поки він не закінчився, сиділи там біля посадки. Оце, напевно, е, це саме такий був ад- адреналін, який дуже запам'ятовувався.
Поліцейський офіцер Новослобідської громади, який вже більше двох років працює на цій небезпечній території, вже давно визначив для себе головне завдання.
Насамперед, моя робота полягає в допомозі людям. Е, Я так рахую, тому що в різних ситуаціях, які б вони не були, треба виїхати, треба допомогти людям, це в першу чергу, а потім вже е, розбиратися з ситуацією і працювати далі.
Робота поліцейського офіцера громади вимагає постійного руху і комунікації з оточуючими, знання законодавчої бази, вміння орієнтуватися у будь-якій нетиповій ситуації, витримки, виваженості. І у Євгенія Риндича це виходить, бо він точно на своєму місці. Живе і працює для людей на своїй Богом даній українській землі.
Ви почули про найголовніші новини поліції Сумщини за останній час. Більше ви можете дізнатися на нашому офіційному сайті та у соцмережах. До зустрічі!